Марія Барабаш, я хочу звернутися зараз до тебе не з метою там зупинити людей, яких ти закликаєш сьогодні, в суботу, вийти там на Майдан. Я срать хотів на цю владу. Стільки, скільки я в її адрес сказав критики, мабуть, не один опозиціонер, який себе сьогодні таковим мнить, в свій час цього не зробив. В свій час це коли дорога ложка к обіду, це коли 2 роки вже назад я говорив про корупцію. І сьогодні ти береш і закликаєш людей вийти на Майдан через корупційний скандал навколо Енергоатома. Я розумію, якби ти закликала людей вийти на Майдан через вбивство українця ТЦКшниками. Я розумію, якби ти закликала б вийти людей на Майдан в перший рік війни, коли військові масово звертались до президента і до народу з проханням звернути увагу на окремі бригади, яким не повезло з військовим офіцерським керівництвом, яке військові хлопці запідозрювали в антидержавницькій політиці, в співпраці з російськими офіцерами і в корупції. Я ще б це зрозумів. Скажи мені, будь ласка, що ти хочеш зараз вижати з людей? Ти відпрацьовуєш як провладний опозиціонер, тому що влада вважає, навіщо чекати справжнього опозиціонера, коли можна свого зліпити. Так сказати, сліпим бабу Ягу воспитаємо в своєму колективі. Да? От воспитали тебе. І ти така бігаєш, людей колотиш для того, щоб коли дійсно потрібно буде заявити на всю країну про все те, що накипіло і наболіло, виходить, уже буде нікому. Бо сьогодні ти вивела людей там гроші на ЗСУ, так і непонятно, де гроші і на яке ЗСУ. Завтра ти вивела людей, бо корупція навколо Енергоатома. Ти просто відпрацьовуєш дьявольську роботу. У мене до тебе питання. Ти з людьми, яких ти зараз за ідіотів тримаєш, використовуючи їхню злість, як ви це робили в четвертому році, використавши нашу злість, піднявши Майдан, ми повелись. Як такі, як ти, робили це в 14-му році, використавши нашу злість проти влади. І ви це зробили. Знову прийшли до влади. Ті, кому треба. А люди як були лохами, так ними і осталися, з мінімальними зарплатами і пенсіями. Ти так само поступиш з людьми, як ти вчинила зі своїм шефом, з Михайлом Саакашвілі.
До нашого етеру ще одну гостю Марія Барабаш, очільниця офісу Михайла Саакашвілі, з нами на зв'язку. Доброго дня, пані Марія.
Доброго дня.
А як працює офіс простих рішень без Саакашвілі?
Працюємо в цілодобовому режимі до сих пір в офісі. Вся команда очікує на новини. Ви бачите, що вже дуже швидка реакція від Офісу президента, від Міністерства закордонних справ, вже викликали посла Грузії. Тому я думаю, що дуже швидко Михайло, як громадянин України, буде на свободі.
Ну, а він зараз як? Він в відпустці, він на лікарняному. Яким чином?
Ти це сказала? Коли? Я показав. Ти людині пообіцяла, що вона буде на волі, а потім бросила її, зрадила і побігла. Я задаю питання, Машечка. Відпрацьовуючи 30 серебряників на Банковій, де тобі дозволяють проводити мітинги, і тебе ніхто не в'яже, не пакує. Ти так само вчиниш з людьми, пообіцяєш їм і бросиш? Дай відповідь на це питання. Чітке і зрозуміле для мене. І я сьогодні в суботу буду також на Майдані. Але поки що для мене ти не той моральний авторитет, за яким я піду на Майдан. І уж тим більше не через корупцію в енергоатомі, через несправедливість з військовими, виплати, переслідування, СЗЧ, звинувачення, корупцію в військових лавах. Це я піду, за це піду. За вбивства українців ТЦК, за це я піду.